Добрий день, любі малята! Сьогодні у нас заняття з природного довкілля. А зараз послухайте загадку. Їх на віконце ставлять, від холоду і вітру бережуть. Весну взимку вони нам дарують, тому що зеленіють і цвітуть. Так, це кімнатні рослини. Кімнатні рослини – частина живої природи. А чому вони так називаються? Тому що ростуть у кімнатах. А ви знаєте, для чого потрібно вирощувати кімнатні рослини? Вони очищають повітря, а деякі рослини навіть лікують. Кімнатні рослини прикрашають наше житло, звеселяють нас. Як потрібно доглядати за кімнатними рослинами? Поливати їх треба лише відстояною водою кімнатної температури. Треба обов'язково їх очищувати від пилу, протираючи листя вологою ганчіркою, а дрібне листя оприскуванням. Звільняти від сухого листя їх треба обривати або відрізати обережно ножицями. Щоб підживити ґрунт, додають мінеральні добрива. Це роблять навесні, коли рослина починає швидко розвиватись. Треба обов'язково розпушувати землю, так забезпечують доступ кисню до коренів. Пересаджувати кімнатну рослину в більший горщик, якщо їй тісно. Кімнатні рослини поділяють на листівні та квіткові. Ця квітка називається герань. Її рекомендують завести вдома, бо вона вважається оберегом і має лікарські властивості, лікує від застуди. Це бігонія – рослина із вологих тропічних лісів. Її квіти дрібненькі, а листя схожі на кленові. Хлорофітум. Її листочки довгі, ясно-зелені, з середини виростають довгі звислі стріли з білими квіточками. Алоє. Сік цієї рослини лікує від нежиті. Її листочки м'які і соковиті, мають колючки на краях. Каланхоє. Листочки цієї рослини дрібненькі, ніби глянцеві, має лікарські властивості і протизапальну дію. Фіалка. Листочки у фіалки кругленькі та м'які на дотик, а квіти різного кольору.
Дітки, для того, щоб рослини добре росли, за ними треба доглядати, спушувати землю, поливати, а також їм потрібно сонячне світло, повітря і, звичайно, наша з вами доброта. А я вам, дітки, кажу до побачення, до нової зустрічі!